Поезія Лесі Українки "Перемога". Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати. Тії речі лагідні, знатні, чарівні. Я боялась до серця приймати. Ні, не клич мене, весно, казала я їй, не чаруй і не ваб надаремне. Що мені по красі тій веселій, ясній? В мене серце і смутне, і темне. А весна гомоніла: послухай мене, все кориться міцній моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді. Темна хмара озвалася громом гучним, освітилась огнем блискавиці, вкрилась темна земля зіллям рястом дрібним, все кориться мені, мов цариці. Хай же й темне є серце твоє оживе, і на спів мій веселий озветься, бо на нього озвалося все, що живе. В тебе ж серце живе, бо ще б'ється. Тихо думка шепоче: не вір тій весні. Та даремна вже та осторога, вже прокинулись мрії і співи в мені. Весно, весно, твоя перемога!